Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ви бачите перчик, він вже має два листочки і вже можна проводити перше підживлення. Ну, це буде не повноцінне підживлення, а просто так дати підтримку нашому перчику, щоб він далі ріс і розвивався. Адже ж і так цього року вийшло, що перчик посходив, я садила сортове насіння, по три, то слабші я повиривала, а по два лишила. І йому, звичайно, тісненько. То треба і підсипати трошки землі, де є більший, і дати підживлення йому. Це сортове насіння. 19 числа ми замочили це насіння сортових перчиків. Лайлак Бел, це надранній сорт, сорт Мерседес, ранній, подарунок Молдови, сорт Асті червоний, Асті жовтий, сорт Ревія, ультраранній сорт, сорт Карпатія. Оце такі сорти ми висівали. І 21 числа ми ці насінинки, якісь прокільчились, якісь ні, ми посадили в стаканчики. Ось ви бачите, гарно зійшов перчик. Друзі, ви запитували, якщо не проводити пікіровку, коли проводити підживлення. Підживлення проводиться, коли є вже перчика один-два настоящих листочки. Як ви бачите, що у нас вже всі перчики мають по два, де більших, де менших, але мають по два листочки, то ми будемо проводити сьогодні підживлення. Що ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати ось Майстер 13-40-13. Ви можете використовувати любе добриво, де найбільший вміст фосфору. 13 – це азот, фосфор – це 40 і 13 – це калій. Фосфор нам необхідний для нарощування кореневої системи, калій для міцного стебла. Азот також необхідний, бо азот відповідає за нарощування зеленої маси, за верхню частину рослини. То на даному етапі, звичайно, потрібно всі макро- і мікроелементи, але найбільше потрібний фосфор. От ми і даємо сьогодні. Але рослинки молоденькі, коренева система ніжна, ми даємо 50% даної дози. На упаковці написано норма 5 грам на 2 літри води. 5 грам – це чайна повна ложка. Але ми беремо пів чайної ложки, де половина дози. У тепленькій водичці ми його розчиняємо. І, звичайно, для допомоги рослині наростити кореневу систему додаємо 0,5 грам на 2 літри води бурштинової кислоти.
Як ми виміряли ці грами? Користуємося шприцом. Ви бачите, ми ось зрізали верхню частину цього шприца і по поділках посчитали стільки грам, скільки потрібно. Через 2 тижні потрібно зробити ще раз підживлення. Підживлення ми будемо проводити вже майстер 20-20-20, тобто вміст однаковий, що азота, що фосфора, що калія. І дамо вже повну дозу, це 5 грам, повну ложку дамо на 2 літри води. Ось ви бачите, у теплій воді добриво гарно розчинилося. Ми його виливаємо, і це буде у нас 2-літрова баночка. Підживлення проводиться, друзі, на вологий ґрунт. Треба заздалегідь за годинку полити розсаду, не дуже обільно, трошки, щоб він був просто вогкий, через те, щоб краще рослина могла сприйняти добриво, адже коренева система, коли вона суха, вона не працює. Друзі, ви як бачите, що наші перчики, наша розсада стоїть в поддонах. Поддони, бачите, вони не плоскі, а мають як такі, як зубчики. Це дає змогу дихати кореневій системі. І сьогодні, коли ми ляємо це добриво, проводимо підживлення, то коренева система буде тягнути воду. Цим самим ми якби заставляємо кореневу систему швидше розвиватися. І постоїть дана розсада 10-15 хвилин, і вже корінчики будуть пити водичку. І якщо вся водичка не втягнеться кореневою системою, ми заберемо сіянці, а водичку просто вилиємо. Ми використовуємо, як ви бачите, лампу денного світла, щоб вам було видно, ось лампа денного світла. Вона у нас включена цілий день через те, що сонця вже який день немає. Друзі, ті стаканчики із сіянцями перцю, де перчики, бачите, такі вже величенькі, ми підсипемо ґрунтосумішу. Ось перед вами ґрунтосуміш, це покупна. Для того, щоб знизити кислотність ґрунту, ми додаємо грам 100 деревного попелу. Це знизить і кислотність, і додасть макро- і мікроелементів до ґрунту. Додали ми ще, щоб ґрунт був повітряпроникний, вермикуліт. Так як це вже наші сіянці вже величенькі, ми додамо біогумусу. Це органічне добриво, воно не містить патогенної мікрофлори, воно не має ні насіння бур'янів, воно очищене, велику кількість містить біологічно активних речовин. Його потрібно додати, якщо три частини ґрунту, то одна частина біогумусу. І це буде значно жирніша ґрунтосуміш, як була до цього.
І це дасть силу перчикам рости і розвиватись. Друзі, ось такий у нас вийшов ґрунт. Він повітряпроникний, родючий. І на прикладі такого стаканчика із перчиком я вам покажу. Ми додаємо ґрунт до сімідольних листочків. І перчик наростить із стебла ще кореневу систему. Отак, які перчики в нас вже такі підросли, ми їм сьогодні всім додамо землю. Як ми додаємо отаку ґрунтосуміш до наших сіянців, це призупиняє їх витягування, і перчик не буде вже працювати на нарощування зеленої маси, а буде працювати на нарощування кореневої системи. А ми всі знаємо, якщо коренева система у сіянців розвинена, міцна, то й сіянець сам буде і міцний, і розвинений. І, звичайно, будемо надіятись на отримання гарного врожаю. Ось так, друзі, такий сіянець получився. Ось ми з вами дивимося вже в піддони, водички, ви бачите, майже нема. Оце сіянці, отак вони п'ють свою кореневою системою водичку. Так що робіть так, якщо є отакий нижній полив, друзі, то швидше розвивається коренева система. Друзі, відео доходить до кінця. Сьогодні ми наші перчики підживили. Через 2 тижні ми проведемо, використовуючи Майстер 20-20-20. Ми це все вам покажемо. А так, до побачення, до нових зустрічей. Міцної вам розсади, міцного здоров'я, миру нашій країні. До побачення, до нових зустрічей.